Ворог вкотре атакує Україну з різних напрямків та різними видами озброєння. На Полтавщині цієї ночі збивали безпілотники. Очільник Полтавської облвійськадміністрації Філіп Пронін відвідав ЛІЛ Кременчуцьку та кілька потужних підприємств, що працюють на благо економіки регіону та країни попри війну. Про це вже за мить в рамках інформаційного випуску на телеканалі «Візит». У студії для вас працює Роксолана Жукова. Вітаю! Далі стислий огляд тем, над якими сьогодні працювали наші журналісти. Лікарня Кременчуцька сьогодні отримала чергову допомогу від американських друзів. На які пункти у галузях медицини та освіти звертатимуть увагу у першу чергу при закладанні бюджету на рік наступний? Про перспективи завершення будівництва діагностичного центру Кременчуцького обласного онкологічного диспансеру розповів очільник Полтавської О В А Філіп Пронін. Днями на сцені театру комедії «Мо» відбулася прем'єра побудованої на реальних подіях вистави дискусії під назвою «Листи з нуля». Терапевтичне малювання, як у Кременчуці усі бажаючі виражали свої емоції за допомогою фарби, пензлів та паперу. Лікарню інтенсивного лікування Кременчуцька сьогодні відвідали начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін, директор департаменту охорони здоров'я Полтавської О В А Віктор Лисак, представники влади місцевої. В рамках візиту оглянули сонячну електростанцію на даху ЛІЛ Кременчуцька, сучасне укриття, де лікарі можуть вести операційні втручання, відремонтовані відділення та ті, які поки чекають на ремонт. Більше деталей далі у сюжеті. шістсот одинадцять ліжок у лікарні до чотирьохсот п'ятдесяти осіб за добу, близько дев'ятнадцяти тисяч пацієнтів на рік разом із дитячою лікарнею. І це цифри тільки стаціонару. Загалом же у медзакладі розповідають, амбулаторно по медичну допомогу до ЛІЛ Кременчуцька звертається близько ста сімдесяти тисяч осіб за річними підсумками. Так, в рамках візиту керівництва обласного, міського та районного присутнім показали потужності медзакладу. Директорка лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька Оксана Крлякова каже, нині у медзакладі на повну потужність працює реанімація, відремонтована у дві тисячі двадцять другому році. Функціонує ангіограф, до кінця ж року має запрацювати і апарат Ем Ер Те. Медзаклад має усі можливості, аби приймати пацієнтів із інфарктами. А ще у лікарні готові за потреби приймати пацієнтів із сусідньої області.
Вони зараз можуть перекрити частину Кіровоградської області.
Мгм.
Маршрут такий відпрацьований, до Олександрії ми можемо забирати, бо там немає ангіографів, немає спеціалістів. Тобто вони будуть забирати в цьому плані.
Нейрохірургія у нас. Ми, ми проводимо оперативні втручання на хребті та на, голов, на головному мозкові.
А нейрохірурги
Є нейрохірурги
Є у нас.
є підготовлені?
підготовлені, да, да. Є переміщені лікарі, які судинні хірурги, я знаю, ну, такі потужні лікарі, які працюють в цьому плані.
Мгм.
Крім відділень, присутнім показали сучасне укриття медзакладу. Нині там є мала операційна, яка за потреби може прийняти пацієнтів у тривогу чи під час підвищеної небезпеки обстрілів, побутова кімната із запасом води. У лікарні кажуть, мають домовленості з фірмою, що виготовляє сухе харчування, тож за потреби можливі його поставки до лікарні. У ЛІЛ Кременчуцька розповідають, ще один крок до автономності – встановлено та запущено у роботу сонячну електростанцію.
Цей запущено в кінці жовтня. Е, інший на сто двадцять кіловат на водоканалі монтується зараз. Там повністю грантова складова, і тут грантова складова. Тут мільйон вісімсот орієнтовно грантова складова, це з проектними роботами, з встановленням, з обладнанням. На водоканалі це сто тисяч євро. На водоканалі потужність сто двадцять кіловат, ну ми її ще не запустили, я думаю, що тиждень-два ми її запустимо. Тобто вона повністю забезпечить потребу водоканалу.
На які потреби вистачає шістдесят кіловат?
Ну, шістдесят кіловат – це невелика взагалі кількість для нашої лікарні. Ми, ну, ми зекономили в цьому місяці, от з моменту встановлення, двадцять три тисячі гривень.
Ну, світла вистачає?
Втім, поки цих енергетичних потужностей на даху медзакладу замало для повного забезпечення роботи медустанови.
Нам треба ще втричі збільшити потужність тут і розглянути можливість встановлення на дитячій лікарні.
Угу.
У нас вже панелі надані нашими теж партнерами.
Ну, ви ж цифру назвали, це по загально по всіх корпусах, враховуючи.
сто шість, ну, десь сто, я думаю,
сімсот п'ятдесят тисяч – це взагалі лікарня за місяць. сорок сім тисяч кіловат бере цей корпус в місяць.
да, по всі, по всіх.
Ну, тобто ви цей корпус можете забезпечити, де є ангіо... Ні, ні.
Ні, ні, нам для того, щоб забезпечити цей корпус, треба втричі наростити тут, там ще є друге крило, де можна доставити панелі.
Зараз ні, ні, ні.
Потім зробити дах тут, і зараз ми замовили проєкт реконструкції даху на дитячій лікарні, там будемо ставити панелі, які нам передали теж партнери.
І сонячні панелі вони.
Свердловинне водозабезпечення, котельня – те, що допомагає лікарні працювати більш автономно, кажуть у медзакладі.
У нас своя свердловина, заходить вода прямо в приміщення, тобто ми її зробили ще на початку війни, одна всередині, одна ось тут на вулиці. У нас дві свердловини тільки тут. І в інфекційному відділенні також є власна свердловина, вода заводиться прямо у приміщення, в крани, тобто немає проблем.
Ну, у нас від автономного джерела теплопостачання ця лікарня, дитяча лікарня, лікарня відновного лікування, яка приєднана нещодавно сюди, заклади обласні навчальні, це у нас там медичний коледж теж є споживачем тепла від джерела котельні, яка розташована тут. Тобто цей мікрорайон фактично автономний.
Після оглядин потужностей лікарні начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін резюмував наступне.
Я бачу рух вперед, я бачу, що зберігаються місця для лікарів, покращуються умови та перебування самих пацієнтів, і це, це добре.
Також журналісти запитали у Філіпа Проніна про подальшу долю Кременчуцького обласного онкологічного диспансеру, а саме недобудованого діагностичного центру. Раніше онкодиспансер передали з балансу обласної ради у комунальну власність Кременчуцької міської територіальної громади. Головний редактор Кременчуцької газети Олег Булашев поцікавився, чи планують добудовувати частину діагностичного центру та чи є на це кошти у бюджеті обласному. Філіп Пронін заявив, що місто вже підготувало всі документи і подало у систему ДРІМ. Система для всіх проєктів зі всіх областей, де шукають фінансування від держави або від міжнародних партнерів.
Він зараз планується на добудову, шукаються гроші. І шукається або міжнародне фінансування, або державне фінансування.
А в бюджеті двадцять п'ятого року обласному на нього нічого немає?
В обласному ні, не закладено, але якщо буде фінансування виділено з державного, то ми знайдемо і будемо співфінансувати цей проект.
Крім відвідин медичного закладу, делегація спілкувалася із місцевим бізнесом. Першим підприємством, потужності якого зустрічало гостей, стала кондитерська компанія «Лукас». Про роботу підприємства за часів повномасштабного вторгнення з урахуванням викликів та перепон далі у сюжеті. Делегація у складі керівництва області, міста та району відвідала флагманне підприємство, що виробляє солодощі у Кременчуці.
двадцять п'ять років тому назад це було засновано, і шість днів тому ми відмітили двадцять п'ять років підприємства.
Років.
Далі на присутніх одягли усі необхідні захисні халати, шапки та бахіли та ознайомили з виробництвом. На підприємстві кажуть, саме потужності для виробництва, наприклад, цукерок, виготовляє теж кременчуцький представник бізнесу.
Це зроблено одним нашим підприємством, українським, кременчуцьким.
Українське. Дуже приємно чути, да.
Є сервіс, така компанія, котра повністю глазіровки, формовку, підготовку, повністю все під ключ.
Серед виробничих потужностей, які показали гостям, цех, де виготовляють цукерки. На підприємстві кажуть, попри виклики сьогодення, продовжують нарощувати потужності. Нині підприємство має експорт у понад п'ятдесят країн, виробництво двох з половиною тисяч тонн солодощів на місяць. Після побаченого очільник Полтавської облвійськадміністрації зазначив, вдячні кожному підприємству, потужності якого залишаються в Україні, незважаючи на широкомасштабну війну.
Вразило те, що з нуля зробили таке потужне виробництво за двадцять п'ять років. І те, що ми бачимо зараз, продукція виробництва продається в п'ятдесяти чотирьох країнах світу.
Дякую нашим підприємцям, що вони не полишають Україну, що вони роблять все можливе, щоб і бюджет наповнювати, і підтримують родини, які зараз хлопці служать.
Керівництво розповідає, нині чимало їх співробітників продовжують боронити країну в лавах Збройних сил. Семеро працівників підприємства віддали життя, відстоюючи незалежність України. Ще один вважається зниклим безвісти. В рамках відвідин делегації показали меморіальні дошки полеглим героям, встановлені поряд із капличкою підприємства, де присутні мали змогу покласти квіти до портретів як пам'ять про полеглих героїв. Не виробниками солодощів єдиними. Філіп Пронін на чолі делегації області, міста та району зміг побачити на власні очі, як у Кременчуці виготовляють вірменський лаваш та іншу випічку. Керівництво підприємства «Ілона» хизується. За роки роботи виросли із штату у вісім осіб до запуску автоматизованих ліній та чималих об'ємів виробництва.
Процес створювання нашого підприємства почався у дві тисячі дев'ятому році. Так. На малій площадці, малими потужностями. З роками наше підприємство почало зростати.
В рамках відвідин представників кременчуцького бізнесу керівництво області, міста та району разом із журналістами завітали на приватне підприємство «Ілона», відоме як виробник хліба, у тому числі бездріжджового, вірменських лавашів тощо. Про лаваш засновник потужностей розкриває кілька фактів. десять тисяч штук за добу або ж тонна у іншій одиниці вимірювання виходить із конвеєру щоденно. Співпрацюють із роздрібними магазинами, а також із великими мережевими.
Тобто вони вже забирають і по всій країні.
А в які областя саме більше йде продукція у вас?
Практично до війни обхватували процентів сімдесят України. До війни, да.
України, так?
А ще раніше ми і в Крим возили, і в Донецьк возили.
Автоматизовані лінії не зупинялися і на початку повномасштабного вторгнення. І хоча близько сорока співробітників підприємства нині боронять кордони нашої країни в лавах Збройних сил, інші ж залишаються, аби випікати вироби із тіста. Тримати економіку області та країни, наповнювати бюджет та допомагати війську – зараз завдання для тих, хто лишається у відносному тилу, констатує очільник Полтавської О В А Філіп Пронін.
Дуже цікаве підприємство. Це підприємство вже працює п'ятнадцять років, виготовляє лаваші і доставляє майже на всю країну.
Далі зустрічі з представниками місцевого бізнесу продовжилися у форматі без преси.
До інших тем, на які пункти у галузях медицини та освіти звертатимуть увагу у першу чергу при закладанні бюджету на рік наступний, ми поцікавилися у віцемерки Ольги Усанової. За її словами, затрати як при формуванні бюджету на рік, що минає, йтимуть лише на все найнеобхідніше. Куди саме, більше від наших журналістів.
Бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік по гуманітарній сфері Кременчука поки що не презентували. Утім, на наше питання віцемерка, що відповідає за освіту та медицину міста, окреслила головні пункти. При цьому наголошуючи, що через економію майбутні перспективи можуть бути не особливо райдужними.
В першу чергу будемо зберігати соціальні стандарти. Це заробітні плати, це забезпечення оплати за енергоносії, щоб всі працівники, які працюють, були з гарантованою заробітною платою і щоб були оплачені енергоносії.
Друге важливе питання – закладання коштів на безпеку, будівництво укриттів у закладах освіти та охорони здоров'я, у першу чергу, де їх досі немає. А далі йтиме зведення та оснащення укриттів інших черг необхідності.
Є навіть там, де планується п'ята черга укриттів, це такі великі школи, там, як, наприклад, п'ята школа, ліцей імені Шевченка.
З нового року запрацює і нова комунальна установа «Турбота». Також ми поцікавилися щодо перспектив встановлення металодетекторів у школах, що теж нещодавно ініціювало Міністерство освіти та науки України, і отримали таку відповідь.
Ми ще з цим не працювали питанням поки що, тому я вам не можу сказати, чи буде і коли, тому що це вимагає великих затрат з бюджету.
Додамо, що поки що Верховна Рада не схвалила держбюджету. Уже від нього стануть зрозумілими механізми, що відображаються у місцевих бюджетах. Аналізуючи рік дві тисячі двадцять четвертий, стає зрозумілим, що великого зростання не буде. Хоча і тоді закладали переважно на утримання енергоносіїв, інших компослуг та зарплат працівникам. Проте всі деталі стануть зрозумілими буквально за декілька тижнів.
Із будівництвом модульного укриття для ліцею номер одинадцять чиновники поки що не поспішають. Відмітимо, місто отримало погодження від Мінфіну на кредит у двадцять п'ять мільйонів гривень для спорудження даного сховища. За словами віцемерки, проєкт готовий, але його ще не узгодили із міськими депутатами, як і поки не оголошували закупівлі. Тож ані дати початку будівництва, ані його здачі невідомі. Нагадаємо, що наразі учні закладу вимушені ходити у бомбосховище залізничного технікуму та дитсадка номер п'ять.
Тепер потрібно ще здійснити декілька дій з боку міської влади, треба пройти через сесію, прийняти відповідне рішення, потім розписати, як цей кредит буде використовуватися, потім оголосити процедуру закупівлі, на якій буде визначено, який підрядник буде реалізовувати цей проєкт, ну і далі впроваджувати його в життя.
Сьогодні у мерії відбулося чергове засідання комісії бюджетної, що обговорювали її члени, далі у сюжеті.
Серед проєктів рішень розглянули питання щодо встановлення лічильників на теплову енергію, а саме мова йде про двадцять вісім будинків на правому березі, які обладнані індивідуальними бойлерами та знаходяться у зоні відповідальності комунального підприємства «Теплоенерго».
В минулому році піднімалось питання на сесії, в тому числі і депутатами неодноразово, щодо дороговартісного гарячого водопостачання саме в цих будинках, де є індивідуальні бойлери.
Присядьте, у вас запитання. Присядьте.
Тому ми щас, зараз цим перерозподілом коштів передбачаємо виділення, спрямування коштів на встановлення приладів обліку теплової енергії, як це передбачено методикою, до бойлера, для того, щоб ми виставляли рахунки споживачам за гарячу воду вже по факту споживання. Це однозначно зменшить витрати, витрати в порівнянні з минулими періодами і врегулює питання нормативно законодавчо.
Загалом в проєкті рішення зазначена сума близько трьохсот сімдесяти дев'яти тисяч гривень. Однак, за словами директора департаменту житлово-комунального господарства Івана Москалика, для встановлення лічильників необхідна сума у розмірі близько шестисот тисяч гривень.
Тому ми будемо ще вишукувати там близько там, двохсот сорока тисяч для того, щоб дооснастити ці будинки
Ви будете просити е, виділити, виділити з стабілізаційного фонду, чи будете...
додатково. Ну, можливо, не стабілізаційний фонд, можливо, це буде перерозподіл всередині розпорядника, тобто департаменту житлово-комунального господарства.
Скажіть,
Отже, таке рішення голова бюджетної комісії Олександр Плескун та депутати підтримали. Тож тепер мешканцям цих будинків залишається чекати, коли все ж перерахують кошти та встановлять лічильники.
Лікарня Кременчуцька сьогодні отримала чергову допомогу від американських друзів. Її передали представники організації Help Heroes of Ukraine. Серед необхідного медзакладу речі першої необхідності, ковдри, санітарно-гігієнічні засоби, медичне приладдя, що використовуватиметься щоденно. Про саму ініціативу та гумвантаж наш наступний матеріал.
Медицина – це галузь, яка щоденно потребує затрат великими партіями – виробів медпризначення, засобів догляду, шприців різних класифікацій, систем тощо. Тому сьогодні до медзакладу вдруге привезли чималу партію допомоги з Америки, яку розвантажували як волонтери, так і міські чиновники.
Не перший і не останній раз ми привозимо допомогу. Вона дуже різна, але вона доволі специфічна, тому що ми так, так званий оптовий фонд. Що я маю під цим на увазі? То, коли мені телефонують і кажуть, мені треба комплект форми, то не до нас. Ми працюємо з лікарнями, ми працюємо з бригадами на бригадному рівні, на рівні військової частини забезпечення.
Історія допомоги цій лікарні почалася з потрапляння одного з волонтерів до операційного відділення. Після вдалих хірургічних втручань він звернувся з переліком необхідних розхідних матеріалів, що також можуть бути необхідними іншим пацієнтам, до представництва діаспори в Україні.
Я Звернувся до лікарів, до лікарні з приводу того, що в мене є пупочна грижа, прооперуватись. Я прооперувався чудово, дуже дякую, чудовий персонал. Прооперувався, виявив потребу, звернувся до наших американських друзів, до діаспори, до керівника в Україні, представництва в Україні, і сказав, що є така потреба. Мені там завідуючий операційної оперблоку сказав, що там є отака, така, така потреба. І ми взяли, просто забезпечили. Я скинув цей перелік товарів, який потрібен і на фонд, і сказали, що нема питань, привеземо. І ось ми дочекалися стосовно цього.
В відділеннях буває до чотирьохсот, чотириста п'ятдесят пацієнтів, то, як ви розумієте, якщо навіть по одному-два шприца на пацієнту, то це до тисячі штук в день. Це те, що не, це мінімальна кількість, яку ми потребуємо. Так що ми вам дуже-дуже вдячні за те, що ви завжди допомагаєте нашому лікувальному закладу.
До речі, вантажу майже півтори тонни розподілять між відділеннями лікарні. Наступна поїздка небайдужих планується задля закриття потреб дитячих закладів міста.
Днями на сцені театру комедії «Мо» відбулася прем'єра побудованої на реальних подіях вистави дискусії під назвою «Листи з нуля», яку незабаром актори Кременчуцького Троїцького театру ІКО поїдуть показувати у Німеччину. Детальніше розповість наша кореспондентка Дар'я Згура.
Вистава створена кременчуцькими акторами театру Сергієм Ситником та Тетяною Широкою за ініціативи художниці з Кременчука Анни Арламової, яка на сьогодні проживає у Німеччині, а її син боронить українські землі з перших днів повномасштабного вторгнення.
І якраз за листами Дмитра Арламова, сина Анни, який добровільно пішов з перших днів війни на фронт, от за його трьома листами ми зробили невеличку виставу для німців.
І, знаєте, все получилося. Получилося, і Діма Арламов приїздив, сьогодні вночі він поїхав вже на фронт, а він приїхав і якраз потрапив до нас на репетицію. І за його листами ми йому показуємо, що ми зробили. Він був настільки вражений, каже, ви настільки це все зробили, ну по-справжньому, я знову пережив ті хвилини, ті хвилини е, того відчуття, тої, тієї болі, тих страждань, які у нас, на нас навалюються там на передовій.
Після шістнадцятої, як тільки почало вечоріти, ми стали збиратися для виходу з позиції.
За словами акторів, ініціаторка вистави Анна Арламова регулярно організовує контакт між німецьким містом Тюбінгеном та Кременчуком. Тож вже найближчим часом актори поїдуть представляти виставу «Листи з нуля» до Німеччини.
Існує е, така група е, дружби Краніг або Журавель, от, це спілки, в якій входять і художники, і артисти, от як тепер. От. І в цей час війни німці дуже допомагали Кременчуку Вони навіть стали містом-побратимом з нами. І ось на запрошення, знову ж таки, німців у цей стан військовий нас все ж таки випускають до Тюбінгена, аби ми ще розказали вже просто із своїми словами ту ті історії, що, що коїться на нашій землі.
А ось саме для прем'єри вистави сцену театру комедії «Мо» актори обрали неспроста, адже керівник і режисер театру «Мо» Максим Воробйов нещодавно теж добровільно вступив до лав Зе Се У.
Для нас театральна сцена, ініціатива
Допомогти.
допомогти саме цьому театру от, у цей важкий час, бо він і на передовій думає про своє дітище, про цей невеличкий театр у Кременчуці, який має пережити цю війну.
Угу.
Тож таким жестом актори вирішили підтримати театр та його керівника.
У неділю напередодні відкриття щорічного мандрівного міжнародного фестивалю документального кіно про права людини у Кременчуці відбувся творчий захід терапевтичного малювання. Детальніше у наступному сюжеті.
Міжнародний мандрівний фестиваль у Кременчуці проходить вже в дванадцяте, і цьогорічна тема – десять років триденної війни, яка триває три сторіччя.
І оскільки ця тема така багатошарова, багатовимірна і та, яка стосується кожної і кожного з нас, ми вирішили, що про це треба не тільки поговорити, а й помалювати. Бо війна – це те, що впливає на наше щоденне життя, і те, що впливає на життя українців уже багато поколінь і багато століть, як, як ми тепер зрозуміли. І, власне кажучи, це терапевтичне малювання – це така собі можливість вилити на папері те, що ми відчуваємо.
Завдяки терапевтичному малюванню кожен з учасників отримав змогу перенести на папір власні емоції, а саме спробували намалювати те, що їм дає сили, підтримує або навпаки турбує.
Коли сказали, що потрібно подумати про те, що лякає, я зрозуміла, що мені начебто ні про що думати, і це тому, що я е, просто ігнорую все те, що мене лякає. І я, перш ніж почати малювати, мусила якось все-таки перелаштуватися і відкрити цю частину себе. І я скажу, що емоційно це важко. Так. І... Але це корисно і потрібно, і важливо.
Взагалі люблю малювання і, власне кажучи, терапевтичний ефект від нього відчувала вже давно, але, знаєте, це не так не називала для себе. Тому сьогодні спроба поєднати і приємне з корисним, і, власне кажучи, спробувати для себе щось нове. І малювання, і якась така свого роду терапія.
А ось сам фестиваль кінопоказів у Кременчуці вже розпочався та триватиме до сімнадцятого листопада включно, тож організатори запрошують усіх бажаючих доєднатися до заходів.
Це вся інформація, якою встигаємо поділитися в рамках новинного випуску. Далі традиційно кілька слів про синоптичну картину середи тринадцятого листопада. Завтра у Кременчуці день обіцяє бути переважно хмарним. За прогнозами синоптиків, температура повітря на термометрі коливатиметься у межах позначок плюс три мінімально, плюс шість максимально. Дощу нам не обіцяють, вітер переважно південно-східний до двох метрів на секунду. Підписуйтеся на соцмережі «Візиту», там актуальні новини подані через призму журналістських матеріалів. Якщо ж маєте про що розповісти іншим, наш редакційний номер на ваших екранах. Телефонуйте. Залишайтеся у безпеці та бережіть себе.